Вітаю вас у новому осінньому вже відео. Мене звати Світлана і з вами Хмельниччина. Зустрічаю вас біля водойми. Ніби все сформовано, але все одно хочу внести деякі зміни. І також прошу вас одразу на початку відео, бо не всі завжди додивляються до кінця, хто полюбляє нас дивитися, чи хто дивиться вперше і сподобалось вам це відео. Залиште, будь ласка, свій коментар. Тому що коментарі – це підтримка блогера, підтримка відео, і коментарі піднімають рейтинг каналу. Без коментарів відео пусте і відео мало попадає у розкрутку саме YouTube. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо вам цікаво спостерігати за розвитком саду, то, будь ласка, залиште пару теплих слів підтримки. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну, а сьогодні хочу я зробити пересадки. В нас пройшли декілька днів, було таких рясних дощів, дуже класно змок ґрунт. На моє диво, тому що був місяць чи майже більше місяця посуха, а тут пару днів таких рясних дощів. Ґрунт змок, тому я розпочинаю пересадки. Мені не подобається на сьогоднішній день ось ця стіна з туй. Ну, це ще не стіна, але все одно вони висаджені до самого кінця. І ось тут за будлеєю дві туйки, яких взагалі не видно. Я хочу їх пересадити. В результаті хочу я залишити ось такий паркан, який з часом буде з цих туй, вони з часом зійдуться все одно, буду я їх стригти. То хочу я залишити за гойдалкою буквально 6 туй. І тут сьогодні я хочу забрати ось цю тую, яка біля бузка, тому що бузок з часом все одно розростеться і вони будуть заважати один одному. Хочу я сформувати таку, у мене тут сад сформований з плавних ліній. У мене немає прямих ліній практично в саду, буквально два квітника, і то вони на сьогодні підуть також в переробку. Тому хочу я і тут зробити більш все плавні лінії, забрати цей паркан з туй, який просто тут він не вписується у мою атмосферу саду. Ця туя піде на місце млина, а млин трошки пересунеться. Тобто практично нічого я змінювати не буду, але все одно атмосфера одразу візуально зміниться.
Сьогодні я це покажу. І сьогодні також мені приїжджають рослинки деякі, які також підуть у цю ділянку.
В мене тут, до речі, з'явилась нещодавно брунера. В мене в саду її ще не було. Придбала її на ринку у бабусі. Погано, що в мене немає місця для такого повноцінного тіньового квітника. Тому тут біля водойми поки всі тіньові рослинки збираю я. Більше немає де. І також дві гейхери. Назв повноцінних не знаю, бо на ринку ніколи ніхто не знає назв. Але ось така малинова якраз під колір, що троянди гарно підходить, що під колір сливи. І ще одна з ось таким листям, фіолетово-зеленим. Всі рослини в мене поєднуються по кольоровій гамі.
І, до речі, ось пенісетум, це рослинку, яку мені подарили, також з таким, я не знаю, це, напевно, вже його насіння йде, я не знаю. Мені так здається, що ось це вже насіння пенісетума, яке можна висівати. То ось так також він з таким фіолетово-коричневим забарвленням. Ці пензлики, вони бувають різні. Хто бажає собі злакові у вигляді пенісетума, то він є із рожевим напиленням, є з таким фіолетовим, з коричневим, сіруватим, мені здається. Ну, можна обирати саме по напиленню ось цих пензликів, які більше підходять вам для вашого саду.
І на вітру вони себе дуже гарно ведуть. Коли ось такий невеличкий вітер подме, ці плавні хвилясті лінії, вони оживляють сад. Це сама головна ознака саме злакових.
Наразі ось так виглядає картинка. Ніби нічого і не змінилося, але все одно якось розширився простір біля водоспаду. Стало якось легше, ніби аж дихати там. Можливо, туя зараз цей простір знову мені так задусить. Хоча туя, що з тої сторони, що з тої, воно не має, я так думаю, задусити цього простору. Але ось то, що я пересунула млин, мені це сподобалось. Млин у мене відігравав там певну роль. Так само, як часто буває і в будинку. Мені дуже мулюють око ці стовбики від паркану, що йде сіткою, який йде ось на задньому плані млина. Там закривав от якраз млин ось цей стовбик. Зараз я його закрию туєю, тому його також не буде видно. Також йде стовбик за млином, але серед зелені він вже так, його не дуже видно, він втрачається. Зараз покажу вам ближче. Ось бачите, йде там також стовбик, але вже коли на задньому так трохи відійшовши, то його так не буде видно, і його видно причому з тієї тільки точки. З часом слива закриє його також. Далі, ось цей стовбик, де був млин, також я його зараз закрию туйкою.
Найтяжкіше в копанні було те, що тут мало місця просто, щоб мені було розвернутися. Але я викопала, коріння гарне, але ще навіть, дивіться, збереглося і від горщика, бачите? Ось це кругле, ще як в горщику вона 3 роки тому сиділа, так цей ком землі, тут та корнева система так і збереглася. А ось тут верх дуже гарно весь, мені здається, розвинутий. Тому туйка вже переїжджає. Але під агротканиною ґрунт сухий. Там, де ґрунт зверху, квітники відкриті, там ґрунт вологий. А тут ось ґрунт пухкий, хочу сказати. Я не можу сказати, що тут ґрунт, дивіться, під агротканиною такий прям спресований. Ні. Під агротканиною ґрунт досить такий ось пухкенький. Все нормально. Навіть бур'ян також є. Все, туйка переїжджає на нове місце.
Ямку я вже підготовила, але бачу, що трошки маленька. Треба ще підкопати.
Ґрунт у нас гарний, він не тяжкий, чорнозем. Поряд взагалі поля ті, що йдуть, то там чистий торф, тому в нас ґрунт пухкий. Тут застойності вологи немає, хоча в нас досить таки близько йдуть ґрунтові води. Але якщо ось таке сухе літо, то рослинки себе, в принципі, почувають дуже добре. В посадкову яму я пісок не буду додавати. Тут немає такої потреби. Поряд ростуть якраз хвойні, тому по рослинам бачу, що тут все добре. Єдине, що я щільно проляю одразу посадкову яму, тому що, як ви бачите, все одно дощів не було давно. Ґрунт сухий, тому бажано зараз ще гарно проляти, поки дощів таких немає. До посадкової ями додаю гранульоване добриво пролонгованої дії, яке діє на 4-5 місяців. Тобто на осінь я підживлюю всі хвойні ось таким добривом пролонгованої дії і все. І я про це забуваю. Воно поступово розчиняється у ґрунті, і рослина має всі мікро- та макроелементи, які їй потрібні. Я додала під низ трошки до корневої системи і сюди ось так наверх, щоб воно поступово йшло і до верхніх корінців. Наразі я маю ось такий результат. Ту я закрила в першу чергу стовбик, який мені дуже не подобався. Там, де туя була, то взагалі ніби її там і не було. Тепер по центру дійсно виходить бузок, йому не заважає ця туя, і він так тепер класно в центральній частині виділяється між туйками. Тобто супер. Я, в принципі, думала ще одну тую забирати, але тепер та, що знаходиться по праву сторону, в даному випадку від бузка, за гібіскусом, але тепер тоді буде заважати ще одна туя. А зараз наразі бузок виходить по центру, і вони всі дуже гарно сформовані.
Наразі навіть не бачу потреби вже забирати ще одну, тому, напевно, ось так ця сторона тут і залишиться. Бузок буде гарно дуже відокремлюватися між туями. Понизу росте яскравого кольору, кольору фуксії, хризантема, але вона дуже і дуже пізня. Коли починаються перші приморозки, тоді з'являються перші квіти, і вона цвіте до середини листопада. Але головне, щоб не було сильних морозів. Бо якщо сильний мороз, то вона, звичайно, вже втрачає свою красу. По цю сторону, де ми внесли зміни, то вийшла гарна картинка, на мій погляд. З часом, напевно, через пару років, 3-4 роки закриється саме останній стовбик туєю, і його не буде видно, бо зараз він прям кидається в очі. Я думаю, ви його також бачите. Ну і зараз наразі я маю можливість спокійно трошки доповнити, збільшити водопад камінням, доповнити трошки зверху його, бо наразі мені ось цього не заважає, тому, напевно, я його трохи піднімлю. А так, дуже класно вписалась ця туя сюди, якось відкрився простір, розширився простір. Тому будь-які предмети, будь-який декор, він має стояти на своєму місці, він має бути обдуманий, тому що дуже часто, як ви зараз помітили, декор може просто забирати простір, зменшувати його, і це дуже кидається в очі. Тому ось вам такий реальний приклад, як звичайний млин, який стояв там вже 4 роки, я його вирішила перенести, і як класно просто відкрився простір біля водойми. З'їздили ми на пошту, забрали нові рослини. Забираю, до речі, одразу. Я не чекаю пару днів, а забираю одразу, як тільки вони приїжджають. І зараз покажу вам, що я тут замовила. Але перед тим, як показати, розповісти, що я замовила, хочу показати, як все упаковано. Всі рослинки
Перескочовані всі рослинки підляті, вологі, бачите, картон весь повністю і тут вологі, і тут вологі. І всі вони тримаються купки. Я їх не можу навіть тако взяти просто достати, тому що вони всі тримаються один одної купки, але всі водночас відокремлені одна від одної. Всі вологі. Навіть якщо ви не забираєте їх одразу, вони всі вологі і чекають, коли ви їх заберете. Тобто упаковка чудова. Так, я все розпакувала і спочатку просто поділюся тим, що замовила, тому що всі ці рослини, вони підуть на різні квітники. Обрала одразу так, щоб одночасно замовити, але я їх всіх буду розділяти. Тому покажу зараз саме це розпакування, що я тут обрала. Ну а далі посадку деяких з них, які я буду сьогодні висаджувати. На першому плані це є ковала, найтонша. Вона буде в мене рости біля гамака. Там я буду формувати новий квітник, і щоб була якась така ось легкість, то я обрала саме ковалу. Вона росте десь 40 на 40, у висоту 40, і так само сам кущик в об'ємі до 40 см може розширятися. І пускає такі дуже тоненькі колоски. Я так розумію, вони ще мають бути, бо я вивчала злакові. Замовляла я ці всі рослинки, до речі, у розплідника «Зелені Янголи». Я думаю, про цей розплідник точно всі знають, тому що це фаворит з фаворитів. В них неймовірно великий асортимент різних хвойних, декоративних рослин, листяних, злакових, неймовірна кількість. Я поки обрати, то я їх всіх перечитала, обдивилася, собі наглядно приблизила, що я хочу мати на квітнику. Далі йде шавлія. Дуже мені подобається шавлія з трояндами. Вона піде на передній план, на передній квітник перед будинком, де в мене ростуть троянди і лаванда. Там я хочу ось цю шавлію. Там в мене є сальвія, і рядом з нею буде шавлія. Це шавлія Дібровна, Салют Блу. Треба намагатися якось ті всі назви мені фіксувати. Далі ці дві рослини підуть вже до водойми. Піровський лебедолисна. Це, я бачу, стає фаворитом також багатьох садів. Горщик це 2. Горщик такий невеличкого плану і ось такий саджанець.
Все доїхало, бачите, просто в ідеальному стані. Упаковано просто супер. Класно. Що перовське, що шавлія мають дуже гарний аромат трав. Дуже приємно. Шавлія піде до пенісетума, до водойми. І ось ця така мідна рижа красуня, це осока Петрі Milk Chocolate. Горщик також С2, вони всі в С2. Розмір такий приблизно 20 на 20, напевно, цих горщиків. Ця осока має ось такий мідний колір. Вона в мене буде залишатися в горщику. Я хочу, щоб вона стояла так на так званій терасі, де буде стояти кокон, саме просто в горщику біля води. Я її не буду висаджувати у ґрунт. Я хочу, щоб вона доповнювала колір ось цих наших садових меблів. Тут також такі, бачите, мідно-рижий. І ось цей колір осоки також такого ж кольору. Тому я хочу, щоб вона саме доповнювала якось в цьому куточку кокон. Дуже вона мені сподобалась. В зелених янголах є два види саме такого кольору злакових. Не скажу іншу назву, але одна стоїть прямо, такий стояча форма, а ця саме Петрі Milk Chocolate, то вона так падає, розпушується на різні сторони. Тому, якщо комусь сподобався такий колір, то можете в них подивитися, бо я все обирала, чи ту, чи цю взяти. Але все фантастично доїхало, ціни в них гарні, тому я задоволена. В цьому відео буду зараз висаджувати перовськію, покажу, де вона буде. Ну і як приблизно зі сторони виглядає саме ця мідна красуня. Перовськію буду висаджувати біля водойми. Вона, звичайно, ще така зовсім мініатюрна, але вона розростається досить швидко і досить стає великою. Напевно, як будлея, то в мене цього року взагалі дуже велика, але куточок 2 на 2 їй потрібен. Тому я їй залишаю місце. Я ось так зараз наглядно покажу. Вона буде на передньому плані, перед ялинками, перед зеленим фоном. Перовськію обрізають вже весною, тобто всю зиму навпроти зелені вона буде тримати акцент. Так само пенісетум обрізається, всі злакові обрізаються вже навесні. Тому пенісетум, перовські і хвойні будуть акцентуватися в мене на зиму.
Поки, звичайно, вона ще тут мініатюрна, але мені здається, вже на третій рік вона буде тримати такий великий акцент на собі. І вона стає фаворитом перед лавандою і лавандіном. Кажуть, що вона набагато краще, тому що вона починає цвісти після лаванди і аж до приморозків зберігається її цвіт. Кого вона є вже в саду, напишіть, чи ви достатньо задоволені цією рослиною, чи вона задовільняє всі ваші потреби і дійсно є фаворитом саду. Ось тут я сховала мідну красуню, поки немає на якому фоні я її бачу вам показати, тому що тут ще все в процесі, але вона буде стояти ось так біля водойми. І ця красуня також зберігає свою красу взимку. Всі злакові, вони взимку декоративні, так само, як і хвойні. Тому, якщо ваш сад ще не наповнений злаковими, то подумайте про них зараз якраз осінній час, і можна свій сад вже доповнювати рослинами. Ну, класно. Зараз вітру немає, до речі, і дивіться, як вже рухаються ці тоненькі пагони. Всі рослини, що будлея мовчить, хвойні мовчать, а ось саме злакові рухаються, що водні злакові, що ось ця мідна красуня. Осіння пора вже прийшла, тому поступово, в кого, як в мене, ґрунт змок, можна щось пересаджувати. Знаю, в коментарях можете написати, що ще рано, але я все літо терпіла, все літо думала, і ось в мене випав час, випав шанс почати вже якісь переробки. Переробки ці не робляться раз-два і захотів, все одно ці переробки це поступово і це тяжко. Кожен садівник зрозуміє мене, тому що гарно сформований сад, на це потрібен час, на це потрібне терпіння і багато зусиль. Якщо ви робите самостійно сад, це ось так не робиться. Якщо ви нанімаєте садівника, наймаєте ландшафтних дизайнерів, які це все вам обдумують, то так, за пару років сад буде ідеально сформований, тому що все одно під час цвітіння, під час різної пори року ви помічаєте, наскільки ваші рослини себе показують. Так, ми зараз поїдемо в місто. Прийшла моя красуня, чуть камеру не кинула.
Кажеш привіт і пока?
Привіт.
Привіт. Так, у нас зараз відеозйомки йдуть окремо трохи, тому що Аліса пішла до садочку. Вона півдня в садочку, і мама тим часом працює в саду. Але хто полюбляє Алісу, дивитись на неї, то не переживайте. Вона буде допомагати збирати врожай, так?
Да.
І ще робити квітники. Тому все в нас попереду, і плюс в нас є дитячий канал. Пізніше про нього ще розкажемо. Все, кажи пока-пока.
Пока!
І до скорої зустрічі. Підписуйтеся і залишайте ваші коментарі.
Пока! Сердечко поставте на відео. Або якусь квіточку.